Штурм у Красногорівці на Донеччині під завивання сирен ловили терористів так званих Д Н Р та Л Н Р. У кайданках опинились вісімдесят п'ять проросійських диверсантів. У спецоперації було задіяно шістсот силовиків та військових, а напередодні ввечері диверсантів виявили у Києві. Альфівці штурмували квартиру в одному із спальних районів. Затримали трьох росіян і чотирьох українців, ще одного терориста застрелили. Але перед тим він встиг поранити двох силовиків, один з них помер у лікарні. Лише про головне за мить у підсумковому спецкорі на два плюс два. Вітаю вас. Починаємо. Полювання на диверсантів. Підпілля терористів накривають по всій Україні від Києва до Донеччини. Десятки гранат, кілограми тротилу і російські паспорти.
Про затримання громадян Російської Федерації повідомлено консульство Росії.
Знову гради. У зоні ураження опинились мирні села. Міжнародні спостерігачі занепокоєні загостренням ситуації на Донбасі. Дзвін пам'яті.
Намагався бити в великі дзвони частіше. Хотів донести цей дзвін до Майдану.
У Михайлівському Золотоверхому били на сполох, як вісім століть тому при навалі орди татарської, так і Беркутівської в дві тисячі чотирнадцятому. Затримання зі штурмом та стрільбою у Києві спецпризначенці «Альфи» накрили диверсійну групу. До її складу входили троє росіян та чотири українці. Ще один, кажуть, головний терорист відстрілювався з автоматичної зброї, його ліквідували. Але операція пройшла не без втрат для альфівців. Під час штурму два спецпризначенці дістали кульові поранення, один сьогодні помер у лікарні. Група диверсантів діяла по всій Україні. Під час обшуку помешкання силовики знайшли вісім вибухових пристроїв, чотири кілограми тротилу, зброю, набої та гранати.
Сліди крові на вулиці, калюжа біля ліфта і закривавлений одяг на п'ятому поверсі.
Уберите, блин, уезжайте, пожалуйста.
Слідча група усіх проганяє, нічого не коментує. Вночі ж тут відбулася спецоперація. Служба безпеки України поширила оперативне відео. Обличчям у підлогу в одних штанях лежить чоловік. Це, твердять в ес бе у, член диверсійно-розвідувальної групи. Разом з ним у помешканні були дружина з дитиною і друг. Саме товариш і відкрив вогонь, коли до оселі навідалися спецпризначенці. Один боєць Альфи поранений, ще один загинув.
Він загинув, рятуючи, фактично рятуючи життя маленького семирічного хлопчика.
Батька якого, на жаль, приєднався до терористичної, диверсійно-терористичної організації, яка готувала в Києві, Харкові та інших містах ряд резонансних терактів.
Про ретельну підготовку до терактів свідчить знайдений у квартирі арсенал. Півсотні гранат, кілька кілограмів тротилу, вибухові пристрої, автомати і зо дві тисячі патронів. Нападника, що відкрив вогонь по спецпризначенцях, ліквідували. Його ім'я в ес бе у не називають, лише кажуть, що саме він був керівником групи, мав три паспорти і часто їздив до Росії. Одночасно зі штурмом його квартири в іншому районі столиці провели ще одну спецоперацію.
Там були затримані, до речі, саме громадяни Російської Федерації. Там було виявлено ще двадцять три саморобних вибухових пристрої. Було виявлено гранатомет.
Над ранок спецслужби навідалися до члена Де Ер Ге ще й у Харкові. Загалом затримали сімох, троє – громадяни Росії.
Про затримання громадян Російської Федерації повідомлено консульство Росії, їм надані адвокати.
На повідомлення ес бе у російські дипломати не реагують. Кремль вустами речника Путіна запевняє, нічого не знаємо, інформацією не володіємо. Українські ж силовики не відкидають, що затримані пов'язані з російськими спецслужбами. Кримінальне провадження розпочали за статтею «Терористичний акт». Паралельно в ес бе у обіцяють ретельно перевірити, чи грамотно провели нічну спецоперацію, яка забрала життя альфівця Андрія Кузьменка. Без батька залишилося двоє неповнолітніх дітей. Інна Боднар, Вадим Литвин, спецкор два плюс два.
Надвечір ЗМІ повідомили, що убитий командир терористів Олег Мущіль родом із Донеччини до літа цього року був у правому секторі, захоплювався буддизмом, був майстром бойових мистецтв. У правому секторі від чоловіка відхрестилися. Цілий склад боєприпасів знайшли правоохоронці у гаражі у заступника командира військової частини у Бердичеві. Чоловік сховав із півтисячі комплектів вибухівки, тисячу детонаторів, три кілограми пороху та ще понад тисячу набоїв до зброї різного калібру. Де він її взяв та навіщо зберігав, тепер військовий розказує у прокуратурі. Слідчі припускають, що чоловік міг готувати теракт. Зараз військовий затриманий, найближчим часом оберуть запобіжний захід. За незаконне зберігання зброї йому загрожує до семи років ув'язнення.
На даний час готується клопотання щодо обрання міри запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Однією із слідчих версій, яка розглядається, це є підготовка та вчинення даного військовослужбовця до терористичного акту.
Серійних убивць пенсіонерів затримали в Христинівському районі Черкащини. На їхньому рахунку три жертви. Це самотні жінки похилого віку. тридцятиоднорічна жінка ходила по квартирах, називалася співробітницею соціальної служби, а коли з'ясовувала, що пенсіонерка вдома сама, кликала на допомогу свого двадцятичотирирічного співмешканця. Літніх жінок катували та вимагали гроші. Трьох пенсіонерок довели до загибелі. Свідчення дали дві жінки, яким вдалося вижити. Наразі поліція розпочала кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.
Вони били жертву, зматували скотчем, обматували їй голову, щоб вона не могла дихати, і спокійно грабували, забирали. І ще цинізм в тому, що вони вибирали людей небагатих. Тобто це пенсіонери, які жили, скажімо так, доволі бідно.
Смертельна зброя Б М двадцять один «Град» наповну почала використовуватись на фронті бойовиками. Якщо раніше під час перемир'я випускали по кілька ракет, то нині часом палять цілими касетами по сорок снарядів. Стріляють бойовики по українських позиціях та населених пунктах. Більше, щоправда, дістається селам. Мета – залякати мешканців і посіяти паніку, адже тільки недавно у прифронтову зону, але додому почали повертатися люди. З Красногорівки Євген Назаренко.
Слышу тоже бабах, окна летят. Мы быстрее берем детей в одеяле, в подвал спускаем. Тут еще раз бабах, на кухне все сыпется.
Пані Олена разом з чоловіком та трьома дітьми переїхала в Зоряне з прифронтового Гірника, далі від пострілів. Адже у цьому селищі раніше було завжди тихо, але руський мір дістав подружжя й тут. Град розтрощив сарай, у навколишніх будівлях повилітали вікна. Ще буквально якихось метрів десять-п'ятнадцять і снаряд потрапив би прямо у будинок. Це сталося позавчора надвечір. Вибух був таким потужним, що наслідки доведеться ще довго розгрібати, а вирва на задньому дворі десь метра півтора. Подружжя схопило дітей і побігло у підвал.
Забор был, вообще ничего нету. Все, тут дерево срубало, сарай, все повалило тут. Кот он лежит, убила кота, детвора с ним гулялась, я постоянно плачу. Все деревья, все посекло тут.
Якщо дорослі намагалися хоч якось опанувати страх, то маленьких дітей обстріл налякав до сліз.
Я испугалась сильно.
Плакала.
Угу.
А наймолодша Каролінка після такого жахіття досі не приходить до тями, постійно мовчить.
Она молчит. Вот это как начали стрелять, и она после этого молчит у нас.
Меня зовут Каролина.
Сьогодні вночі бойовики знову стріляли в бік Зоряного. Снаряд розірвався у полі приблизно за кілометр від житлових будинків. Постріли зафіксувала спостережна місія О Б С Є.
Так, это... А, вон там, да?
Вони майже одразу встановили, що снаряд прилетів з боку окупованої території. Підтвердив це і представник Центру контролю за припиненням вогню.
Совместный центр контроля и координации зафиксировал выходы градов со стороны Старомихайловки. Эта территория сейчас под контролем незаконных вооруженных формирований отдельных областей Донецкой области.
Пан Юрій розповідає, що залпи градів вони фіксують уже третій день. Чому бойовики гатять саме по Зоряному, він пояснити не може.
Говорить, куда они хотели попасть, тяжело. Но попадают они по мирному населению.
Сім'я Шипіциних тепер не знає, що їм робити, адже Зоряне було єдиним місцем, більш-менш безпечним, і де можна перечекати лихі часи у рідних. Зараз вони не знають, чого чекати наступної ночі. Євген Назаренко, Сергій Кисельов, Юрій Клименко, Спецкор два плюс два.
Сіра зона стала білою. Українські військові взяли під захист близько п'ятдесяти гектарів землі. Район постійних рейдів Д Р Г ворога та коригувальників вогню по мирних поселеннях. триста метрів до окупованого бойовиками Докучаєвська. Крайні позиції українських військ упритул наближені до бойовиків. На височині, де раніше висів прапор Д Н Р, тепер уже майорить синьо-жовтий. З передової матеріал Алли Хоцянівської.
Це гусениця броньованої машини піхоти. Доїхати на одну з крайніх позицій сімдесят другої бригади по-іншому ніяк. Далі ще з кілометр пішки скелястою місцевістю вгору, один за одним, аби не потрапити на розтяжку. Ще буквально три тижні тому це була сіра зона. І ось зараз невеличка перемога українських військових. Зараз вони тут вже укріплюються. А ось там далі видно Докучаєвськ, там знаходяться позиції бойовиків. На горі майоріє прапор України. Слов'ян каже, щойно отримали наказ зайняти позиції. Прапор так званої Д Н Р, що висів тут, зірвали. Щонайменше п'ятдесят гектарів землі повернули під контроль української армії.
Ми вирівняли свої позиції, то ми на них дивилися так. Тепер вони на нас. Коли ми сюди зайшли, вони одразу відступили, тут залишилися тільки їхні спостережні пости.
Ці пости на відстані трьохсот метрів звідси. Основна база на складах. Там близько взводу бойовиків. Нарешті позиції зо два батальйони противника. Основні сили зосереджено у самому Докучаєвську. Військові кажуть, бойовики не відвели з передової ні танків, ні мінометів.
Стріляють в наш бік, і правіше, трохи правіше від мене, від моїх крайніх позицій. Поки не долітає. Не знаю, чи це йде пристрілка, і чи або планові заняття, або провокація.
Напередодні ввечері тут було гаряче. До позиції підкрадалась диверсійна група. Військові відкрили по них вогонь.
Їхні дії були розвідувати наші позиції, виявити вогневі точки, кількість наших позицій і особового складу.
Цю позицію прозвали «Еверест», бо усі рухи противника видно наче на долоні. Боєць із позивним «Америка» каже, на териконах постійно бачить, як бойовики проводять заміну на постах.
Ну, хоть расстояние далекое, конечно, они не достанут со снайперки оттуда. Но здесь в кустах мало, может быть и вероятно, что даже снайпер может сидеть и здесь.
Самі ж вояки поки що не ризикують робити зайві кроки вбік, бо все навколо заміновано та купа розтяжок. Ходять лише вивченими стежками.
Знаємо від позиції до позиції тільки, і все. Так що впевнені. Ну, все по тропам одного бліндажа до другого. І на пост куди. І все.
Самі ж позиції ще зовсім свіжі, військові лише почали обживатись. Одні з пилками, інші з ломами та лопатами в руках будують укріплення. Земля вже трохи примерзла, але вкопати можна. Головне, кажуть, аби було чим.
Хлопців там далі немає, бо не вистачає інструментів. Там бензопили, наприклад, ті ж самі ломики чи там е, молоти, їх обмаль.
Це майбутній бліндаж. Михайло веде всередину. Роботи тут чимало. Стіни – суцільний камінь, їх довелося довбати молотом. Загалом усе планують обшити деревиною, поставлять стіл та лежаки. Вже є буржуйка, а на ній чайник.
Пару днів ми такі тут, що ж ми щоб тут тиждень були, то вже ми б тут були, в тапочках ходили.
Хоча й важко, але переїзду військові радіють, кажуть, хоч поволі повертають своє. Алла Хосінівська, Сергій Щекочихін, Петро Бойко, спецкор два плюс два.
Воєнні дії на сході України тривають попри офіційне проголошене перемир'я. Про це заявляє заступник голови спеціальної моніторингової місії О Б С Є Олександр Хуг. Особливо напружена ситуація в районі Донецького аеропорту. Цього тижня спостерігачі О Б С Є зафіксували понад дев'яносто вибухів з мінометів, використання яких заборонене мінськими домовленостями. Таку зброю вже мали відвести. Від обстрілів і далі гинуть цивільні.
Я змушений констатувати, що воєнні дії тривають, і епіцентром лишається місце біля Донецького аеропорту. З цього вівторка наші спостерігачі зареєстрували дев'яносто два вибухи. Шість вибухів було зафіксовано з вісімдесятидвоміліметрових мінометів. Їх застосування, а також танків і артилерії калібром до ста міліметрів заборонено.
Їх обстрілювали з надважких піонів, палили градами та самохідною артилерією. Усім крамом з військторгу Росії, який гуманітарними конвоями вторгся до України через неконтрольовані території. А вони вистояли. Десантники вісімдесятої бригади не тільки боронили Луганське летовище, не лише відбивали сотні атак, але й рятували жителів навколишніх сіл. Як укриття терміналів стали прихистком для людей. Наступна серія нашого спецпроекту «Луганський аеропорт очима десантників».
Ось так минулим літом відзначала День Незалежності країна. Ось так захисники Луганського летовища.
Все, пішли знімати. То що у нас? Урал, да? Ще дві машини і ще одна машина.
Від кількості спаленої техніки військові збиваються з рахунку.
А це був вчора мій Урал.
Десантник Юрій пригадує, як тоді шукав хоч одну вцілілу.
Куди не підбіжиш, де, де там Б Т Р стояв, везде вже, вже нічого, тільки сам, сам метал вже згорівший остався.
На руїни бойовики цього дня перетворюють і нещодавно звільнені населені пункти. Хрящувате – майже жодного вцілілого будинку.
Така ситуація, коли так за дві години згоряє пів села. От у нас там куча жертв, куча крика, паніка, там хаос.
Ложись!
Ось таким був лише один масований обстріл села.
Там два снаряда легло. Один за туалетом, один в сарае. Это ж я только что там стоял.
двадцять четвертого, двадцять шостого такого на собі відчули, що ми навіть не уявляли собі, що таке може бути. Вже не було куди заховатися, під танками спали.
Там уже жить негде, там все разбито, ребята. Мы бросили все.
Храни, Господи, солдатиков. Цих людей вивезли військові. Сотні родин тоді шукали допомоги у бійців.
Смачного, хто не доїв.
Спасибо.
Люди прибігають, кричать. Після ночі з утра приносять без ноги чоловіка, перемотаного. Ми везли в лікарню.
Сколько людей с детьми завтра может выехать?
А куда ехать?
До аэропорта Луганска, оттуда сопроводит другая машина дальше.
Це відео зняли бійці батальйону «Айдар». Саме із добровольцями Юра евакуював місцевих.
Для них було ніч забагато. Їм хотілося швидше покинути цю територію, щоб вже не бачити, цю, що тут робиться.
Быстро грузим местных жителей, потому что есть разрыв между артобстрелами.
Той запізнився, той біжить, кричить: стійте, от дитина не йде, не можемо витягнути дитину там з садика, бо боїться дитина.
Вот тут, когда я так делаю, болит.
А зачем ты так делаешь?
Ну, я когда наверх смотрю.
Когда на небо смотришь?
Угу.
Все хорошо, дочечка, главное выжить. Все, не плачь, не плачь, не плачь.
Опечені дітки, з рваними ранами дорослі, для них єдиним прихистком став саме аеропорт.
Сепаратистам було все одно, по кому бить. Люди вже почали то розуміти. І люди вже почали, де вони прихисток візьмуть? Тільки у нас, виходить.
Тут, в єдиному вцілілому приміщенні, бункері, жили і військові, і місцеві жителі. Стіни здригались від снарядів. Саме тут лікарі ще робили операції. Іншого місця не було. І саме у таких умовах Юрій Євгенович врятував не одне життя. Але найтяжче було...
Коли діти були. Діти. Дико, коли з маленькими дітьми матері поступали без пам'яті, з пораненням в голову. Дико, коли чоловіки хоронили жінок своїх.
Дітки перелякані, тому що багато народу, всі в формі, страшно це було діткам, а мама лежить непритомна, бо мама тільки після операції.
Дітей, як і поранених бійців, якнайшвидше намагались відправляти далі від пекла, як самі називали, на велику землю.
Швидкість п'ять кілометрів на годину. Але це забезпечило життя персоналу і пацієнта.
Тією дорогою, пригадує Микола, хотіли їхати не всі. Нею щодня він підвозив в аеропорт боєприпаси.
Люди, які нам мали вести боєприпаси, зброю, там продукти, вони відмовились їхати тоді. Да, це були мобілізовані водії.
Це був період суцільних розчарувань. Під натиском ворога українська армія відступає із нещодавно звільнених населених пунктів. Десантники в аеропорту один за одним покидають військові підрозділи, у яких була хоч якась важка техніка. Терористи оголошують генеральний штурм.
Аэропорт мне на день рождения, второго сентября.
Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк. Спецкор два плюс два.
Дев'ятьох поки що не встановлених загиблих українських героїв поховали на алеї військової слави Краснопільського цвинтаря у Дніпропетровську. Тіла шістьох з них кілька місяців тому привезли із зони бойових дій волонтери-пошуковці. Ще трьох доправили сюди з Харківської судмедекспертизи для поховання. У кожного з загиблих узяли біологічні зразки для подальшої Д Н К-ідентифікації. З початку війни на сході до Дніпропетровська доправили тіла більше як тисячі загиблих українських вояків. Досі неідентифікованими залишаються понад півтори сотні.
Ребята были доставлены в, март, в мае, э, сентябре и октябре месяца этого года. На сегодня у нас э, сто пятьдесят пять тел неустановленных, из которых в моргах шестнадцать погибших.
У Росії на нього у кращому разі чекає в'язниця. Так вважають адвокати російського актора Сергія Анісіфорова, який після участі у Майдані став активістом Одеської самооборони. Зараз його доля в руках українських чиновників. Він судиться з міграційною службою, яка не бачить підстав для визнання його біженцем. Одеський окружний адмінсуд справу про визнання актора біженцем повернув на розгляд у ту саму міграційну службу. Олена Черняєва з Одеси з подробицями.
Він заходить до будівлі суду вже вчетверте за останній рік. Крім цього, побувавши у судах не лише Одеси, а й Херсона. Міграційна служба знову відмовляється визнати його біженцем.
В дальнейшем для меня самое основное – это получить гражданство Украины.
В Росії він залишив рідних, але після участі у подіях на Майдані та критичних висловлювань у соцмережах щодо агресивної політики своєї батьківщини, каже, назад йому вороття немає. В Україні тепер і друзі, і побратими, і плани на майбутнє. А в Росії у кращому випадку на нього чекає в'язниця. Чиновники міграційної служби вважають, що його повернення в Росію буде цілком безпечне.
Позивач не надав достатньої інформації стосовно наявних стосовно нього погроз.
Інформація щодо позивача, а саме його прізвище, ім'я, фото та телефони, було розміщено на російському сайті «Трибунал возмездия настанет» у розділі «Каратель».
В Одесі Сергій став до лав самооборони. Разом з товаришами бере участь у всіх патріотичних акціях. Сьогодні вони прийшли його підтримати в суді.
Он постоянно рядом с нами, то есть я не видел никогда, чтобы он где-то в стороне был или прятался, боялся где-то. У него очень активная гражданская позиция. Я бы сказал, чтобы чем больше у нас в Украине украинцев было э, с таким Патриотизм, как у него, с таким патриотическим настроением, чтобы у нас все гораздо быстрее и проще было.
Я впевнений, що оці от представники міграційної служби – це безпосередньо є люди, які знаходяться під явним впливом кремлівської агресії і кремлівської всієї пропаганди. І сьогодні вони, будучи громадянами України, захищають інтереси Російської Федерації, явно причому.
Міграційна служба відмовила йому, як і багатьом іншим росіянам, які після підтримки Майдану стали нев'їзними до Росії. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор два плюс два.
Апеляційний суд не випустив з-під варти голову ес бе у Києва і області часів Януковича Олександра Щеголєва. Про домашній арешт клопотали його адвокати. Генпрокуратура переконує, саме Щеголєв був очільником так званої антитерористичної операції проти активістів Євромайдану, і йому підпорядковувались усі силові структури під час зачистки і розстрілу активістів.
Голову ес бе у Києва та області часів Януковича СІЗО доправляють у бездоганному вбранні. Накрохмалена біла сорочка, випрасована краватка в тон піджака. Олександра Щеголова з собою величезна валіза, ніби він зібрався сьогодні вийти з-під варти.
Я демонструю, нікуди я не збираюся. Тут матеріали справи, не більше.
Про його домашній арешт клопочуться адвокати. Їхній клієнт четвертий місяць за ґратами.
Незаконно знаходиться під вартою, і запобіжний захід щодо нього має бути змінено.
Під домашній арешт просять адвокати. Дім колишнього високопосадовця ес бе у у Донецьку. Він має статус переміщеної особи. Не можна відпускати під домашній арешт людину, яка зареєстрована на непідконтрольній території, каже прокуратура. Підозрюваний жаліється. В правоохоронних органах все залишилося, як і за його часів. Суцільна несправедливість.
Дії слідчих, дії прокурорів не вселяють в мене надію, як на реформи в правоохоронних органах.
Колишній очільник ес бе у Києва та області входив до найближчого оточення тодішнього голови ес бе у Олександра Якименка, який втік до Росії. Той призначив Щеголова головою антитерористичної операції для зачистки Євромайдану.
Коли проводиться антитерористична операція, начальник такої регіональної координаційної групи, йому підпорядковуються усі правоохоронні органи, усі силові структури.
За його наказом, переконують прокурори, в Києві зупинилися метро. вісімнадцятого грудня сталися масштабні сутички на Інститутській та штурм будинку профспілок, який згодом закінчився пожежею. І кульмінація так званої антитерористичної операції – розстріли активістів двадцятого лютого. Пан Щеголов переконує, будучи на посаді очільника столичної ес бе у про Майдан знати не знав.
До Майдану я не маю ніякого відношення.
Прокуратура каже, витягнути Щеголова з СІЗО зацікавлені чимало колишніх силовиків, що нині переховуються в Росії та анексованому Криму.
Він був членом організованої злочинної групи. Тобто він не сам вчиняв їх, а вчиняв відповідно за наказом колишніх високопосадовців, які також зацікавлені в тому, щоб Відповідно, справа не була розглянута, так як вони перебувають на сьогодні в розшуку, можуть відповідно сприяти в його уникненні від відповідальності.
Олександр Щеголев божиться, хотів піти з ес бе у.
Шість разів я подавав рапорт, двадцять другого перший рапорт був, лютого.
Тобто вже після розстрілів та розуміння, що режим Януковича рухнув, каже сотник четвертої козацької сотні.
Поки що ми задоволені тим, що продовжується слідство і що не дали людині цій втекти. Все.
Сьогодні суд відмовився відпускати колишнього високопосадовця, однак термін тримання під вартою колишнього очільника столичної ес бе у спливає через двадцять п'ять днів. Ірина Маркевич, Злата Додатко, Дмитро Опанасенко, спецкор два плюс два.
вісімсот років тому востаннє у Михайлівському Золотоверхому били у дзвони, сповіщали міщан про напад татаро-монгольської орди. А ще позаминулого року, коли кияни протистояли новій орді, добре екіпірованій та озброєній до зубів, це були найтрагічніші дні Майдану, коли церковні мури захистили беззахисних і повернули віру тим, хто її от-от мав втратити. Жоден із спецпризначенців не зайшов за браму монастиря, не посмів. Тоді диякон Іван Сидор отримав благословіння і до крові на руках шарпав шнур найбільшого дзвона і сповіщав: на Євромайдан посунув Беркут.
Михайлівський зачинений для відвідувачів. Тишу навколо через кожні п'ятнадцять хвилин сколихує лише поодинокий дзвін. Диякон Іван Сидор відчиняє нам хвіртку, коли вже всі збираються до сну. Згадує, як цієї ночі два роки тому тут було дуже шумно. Десятки людей бігли з Майдану. Його телефон розривався від дзвінків наляканих киян. І о першій ночі він вирішив діяти. Попросив благословення у намісника, взяв напарника та побіг з ним на дзвіницю.
І коли я дзвонив, я не знав, що я б'ю набат. Я просто бив дзвони, як перед богослужінням звичайним. І єдине, що намагався бити великі дзвони частіше, тому що великий дзвін, відповідно, звук поширюється далі. І хотів донести цей дзвін до Майдану.
Тепер він згадує, як тоді дзвонив понад чотири години. Натер мозолі на руках до ран, але не зважав. Іноді просив студентів духовної академії його замінити. І так до п'ятої ранку.
Сьогодні одинадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року, і на Майдані планується проводитись зачистка. Ми дзвонимо дзвони.
Тієї ночі минуло понад десять днів після побиття студентів. Ночувати на Майдані залишалось кількасот людей. Диякон згадує, як на очах Беркут розбирав першу барикаду при спуску на Майдан. І цей дзвін знову розбудив Київ. Сотні людей просипались і бігли туди, аби їх стало більше, більше. Жоден міліціонер сюди так і не зайшов.
Тут наче була якась така аура, яка їх не впускала.
А за два місяці рятувати активістів несли знову до собору.
Ми якраз проходимо біля храму Івана Богослова, і саме тут розмістилася польовий шпиталь, де прямо під іконами робили операції. І кров з тіл капала прямо на Землю.
І відспівували перших загиблих теж на цьому місці.
Тут наш гуртожиток. Таке було звичайне життя, тут виходиш і мертві люди. Я вперше побачив людину, яка померла не своєю смертю.
Сидор додає, що хоча він і людина церковна, але трохи розчарований за те, що досі не покараний жоден чиновник, який був причетний до розстрілів Небесної Сотні, його болить. І за те, що реформи влада начебто проводить, та жити стало ще важче.
Не секрет, українці привикли казати, що мені дала Україна? А потрібно запитати, що ти дав Україні, що ти зробив, щоб Україна була краще.
Добитися справедливості, пояснює диякон, завжди було важко, але завдання кожного – не опускати рук.
Тому що якщо руки опустиш, легше не стане.
Та не забувати про загиблих. Сам він щодня ходить до стіни пам'яті. На паркані Михайлівського ще влітку розмістили світлини українських солдатів, убитих на Сході.
Можливо, ми йдемо проти дуже сильної течії, ну, принаймні ми пливемо вперед.
Валентина Мудрик, Тимофій Кощій, спецкор два плюс два.
І сьогодні знову монастирська дзвіниця обізвалася, і знову до стін обителі прийшли люди, аби згадати ті жахіття два роки тому. Страшний час, який, однак, привів усе-таки Майдан до перемоги. Людей сьогодні прийшло небагато, але вони не приховували емоцій.
Дзвоник у мене це такий буддійський ритуальний. Сьогодні знайшов такий. А це може стати, я сподіваюся, традицією, як ставити свічки на підвіконня, згадувати про померлих.
Починалось в першу чергу з духу, розумієте, і в цій боротьбі, щоб, ну, як частіше збиратись і нагадувати собі, от де цей центр. Центр він тут всередині.
На сьогодні це вся інформація. Завтра розповімо вам про інші події. Зустрінемось, як завжди, о вісімнадцятій тридцять. Щасти!